За часів правління Джорджа Буша стосунки Сполучених Штатів з мусульманським світом були надзвичайно напруженими. Барак Обама, прийшовши до влади, пообіцяв змінити ситуацію і вже зробив перші кроки назустріч. Тему продовжує Наталія Корпал.
Sayın Barack Hüseyin Obama.
Як і очікувалося, тема відносин з мусульманським світом є важливою складовою зовнішньополітичного курсу нової адміністрації. В квітні президент Обама простягнув руку дружби, виступаючи перед парламентом Туреччини.
The United States is not and will never be at war with Islam.
Сполучені Штати не є і ніколи не будуть у стані війни з ісламом.
Своє перше інтерв'ю в ролі президента Барак Обама дав саме арабському телебаченню.
The way I think a lot of Arab commentators interpreted that interview was he was saying he's willing to work with Islamist, peaceful Islamist organizations that have given up or have made credible.
Багато арабських коментаторів зробили з цього інтерв'ю висновок, що президент готовий мати справу з мирними ісламськими організаціями, які відгалузились від войовничих угруповань.
Втім, деякі американці-мусульмани сумніваються, що будуть зміни.
Rhetoric is nice, but we're waiting for action both on the international level and on the domestic front to actually change policies that impact the lives of ordinary.
Слова – це добре, але ми чекаємо на дії, як на міжнародному, так і на місцевому рівнях, які б вплинули на життя американських мусульман і мусульман світу.
За перші 100 днів при владі Барак Обама запровадив політичні кроки, які безпосередньо торкаються мусульманського світу. Він наказав протягом року закрити базу Гвантанамо і заборонив жорстокі тортури, оголосив готовність до переговорів з Іраном про його ядерну програму, визначив дату виведення військ з Іраку, посилив боротьбу з тероризмом в Афганістані. Втім, головним випробуванням Обами з точки зору мусульман може стати політика США щодо ізраїльсько-палестинського конфлікту. Чимало експертів вважає, що перспективи миру в регіоні залежатимуть від готовності Обами відійти від позиції Буша, який відмовлявся мати справу з угрупованням Гамас.
If in the approach one were to attempt to totally marginalize Hamas and to catapult Abbas forward, it would signal a double standard, one that says that we don't recognize not only democratic elections, but we basically feel that the only time
Якщо ми зробимо спробу ізолювати Гамас і сприяти позиціям президента Махмуда Аббаса, це свідчитиме про подвійний стандарт і означатиме, що ми не просто не визнаємо демократичні вибори, а визнаємо лише той уряд, який схвалюємо ми. Сподіваюсь, що Обама не піде цим шляхом.
Державний секретар Гіларі Клінтон нещодавно натякнула, що США потрібно розглянути можливість створення палестинського уряду єдності, куди би входив і Гамас, але ця пропозиція розгнівала проізраїльських законодавців в Конгресі США. На думку експертів, від того, чи зможе нова адміністрація США переконати сторони конфлікту погодитися на створення палестинської держави поряд з ізраїльською, залежить, чи зможе Вашингтон поліпшити свою репутацію в мусульманському світі. Наталія Корпал, Голос Америки.